Приїхали кільця. От, зараз вони отак виглядають, повдягали. Все гарно, зазори правильні. От, ну, поршні не першої свіжості, понятно, але все, все в принципі, в допусках. От, кільця оригінальні, Mitsubishi, от такій коробочці. Мастимо, беремо кришечку. Затягуємо з допомогою динамометричного ключа шатунні підшипники ковзання, кришки шатунів. Поставили поршні, значить, перевернули мотор і поставили маслоприйомник. Ми тут глибоко не розбирали його, там вкладиші були шатунні в ідеалі, то я думаю, що корінь також в порядку. От, дали йому сальник задній. З сальником була проблема, там були сліди неправильної установки. Його позакусувало. Все, знежирюємо і ставимо піддон. Піддон витерли, знежирили. Так, підзбирали, поставили головку. Ми, до речі, отак. Значить, відволікся на гарну пісню. Е, не було кому тримати камеру, штатив не хотілося діставати. Е, порядок затяжки головки е, трошки специфічний, якщо дивитися з точки зору європейських машин. Е, затягується на сто ньютон, потім відпускається повністю і затягується на п'ятдесят ньютон. Е, в порядку цьому. І перший етап, і другий етап. Е, і після затягування на п'ятдесят ньютон ще два рази дотягується по двадцять чотири ньютона. О, перепрошую, по дев'яносто градусів. А двадцять чотири ньютона — це оцих два, ці дві вісімки, котрі тут ще також головку тримають. Вони погоди вже не роблять, бо камера згорання тут, а тут просто кришка газорозподілу. От, вони дотягуються двадцять чотири ньютони.
Повністю зібрали двигун, виставили газорозподіл, регульнули клапана, турбіну поки що не ставили, масляний фільтр, щоб він нам там, нам там не мішав при установці. Далі поставили сцеплення, диск свіжий підкинули. Що тут ми ще такого зробили? Та по суті все. Наша задача була зліквідувати жор масла. В принципі, ми то зробили. Надіюсь. Виставили Т Н В Д по мітках, виставили розпредвал. От. Решту все будемо ставити, в тому числі старті на машині. В суботу запихнули моторчик і вже в понеділок прийшли його обвішувати. От він зараз у нас з'єднаний вже з коробкою, стоїть на кріпленнях. І потихеньку будемо його, неділю лив дощ, от, будемо його обвішувати. Попід'єднуємо кардани до коробки. Коробка там велика, ми її зсували, кардани повід'єднували. Так, робота в нас на завершальному етапі. Вже все попід'єднували. Поставили перед, дифузори, радіатори, решітки, шланги, патрубки. Залишилось зверху тут такий інтеркулер поставити. Запускати будемо пробувати без нього. От. Проблема з приводом газу, погано вертається педаль. Ну і ще там кілька дрібних нюансів. Тут доробимо кріплення акумулятора, бо воно не гуд. Було притиснуто капотом, тут якусь подушечку підкладали. От. І по суті будемо пробувати запускати. Влити масло, влити тосол, рідина в гур і вперед із піснею. Трошки просвистів момент запуску зняти, бо не маю вільних рук. Але, але в цілому все нормально завелось, кілька секунд прокруту і є запуск.
Зараз легенько проконтролюємо всі рідини, гур, тосол, масло. Трошки проробиться. І тоді будемо пробувати рушати з місця.
Back then, oh, I'm too weak. Most nights I pray for you to come home.
Радіо кричить китайське, кожен раз включається. І так, я вже за кермом, виїхали за село, вирішили попробувати, що воно таке, плюс глянемо, що по ходовці, яка ситуація там з речагами, з тягами, наконечниками і так далі. Так, машина валить файно. Болотомісяць буде чудовий. Я думаю, в будь-яку погоду можна буде виїхати на позицію, щось доставити, щось забрати. Приїхав апарат з ходових випробувань, зараз керхер, мийка, поприбираємо. І вперед. Провірка по електриці. Машина їде, підтікань нема, двигун працює гарно. Основну роботу, яку ми мали зробити, ми зробили. Я думаю, що розхід масла зникне то сто процентів. Ну і плюс прибавиться йому трошки динаміки. Машина супер. Може закинути в будь-яку погоду. Дорогу, в принципі, не обов'язково мати. О, потрібна точка, куди треба добратися, і напрямок, і все. Цього достатньо.